Вінницькі бджолярі готові створювати кооперативи пасічників. Сімейні лікарі пропонуватимуть перевіритись на ВІЛ. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінниці затвердили програму розвитку аграрного сектору і продовольчої безпеки громади на три найближчі роки. За програмою одним із пріоритетних напрямків є розвиток бджільництва. Наразі проводять зустрічі з пасічниками із приєднаних територій Вінницької міської територіальної громади, фахівці департаменту економіки та інвестицій, міськради із робочими візитами вже відвідали Великі та Малі Крушлинці, Стадницю, Гавришівку та Десну. Зустрічались, аби обговорити створення кооперативів пасічників. Олександр Закорченний, радник міського голови з питань розвитку аграрного сектору громади, з нами на зв'язку. Розкажіть для початку про саму програму, що вона передбачає.
Програма – це такий універсальний документ, який стосується розвитку сільських територій. Його важко назвати документом, який би стосувався певного сегменту агропромислового розвитку, оскільки він вирішує проблеми водних об'єктів, він вирішує проблеми пасічників, він вирішує проблеми розвитку галузі сільського господарства, це землеробство, тваринництво, створення фермерських господарств, покращення діючих, створення нових. Тут ці всі заходи в цій програмі передбачені. Основним досягненням цієї програми є, що в неї цільова група задіює більш ніж дев'яносто відсотків всього працездатного населення території. Програма складається з трьох документів. Перше – це сама програма, друге – це порядок фінансової підтримки саме пасічників, і третє – це положення про покращення інвестиційного клімату та створення інвестиційних умов. Тобто це документ, який виписує правила гри, і діючі виробники або ж нові, вони можуть подавати свої бізнес-плани, ми будемо дивитися. І ті, хто буде пропонувати, створена відповідна комісія, ті, які будуть пропонувати найкращі умови створення робочих місць, розвиток рекреації, туристичних локацій, тим буде, ну, якби більше, більше переваг, і комісія буде пропонувати якби їм об'єкти. Тому що це не просто приходить інвестор і він каже, я от хочу тут зробити, а ми так, ну, погоджуємося чи не погоджуємося. Ми чітко бачимо, з цією програмою передбачено також е- створення паспортів територіальних громад. Це має бути документ, якому має бути історично культурна довідка, опис економічного становища станом на зараз і перспективи економічного розвитку цієї території. Е, Крім того, ми хочемо, щоб коли ми закінчимо роботу з цим паспортом, коли ми в'їжджаємо в населений пункт, мала бути Така, е, такий би банер, який би казав, що рекомендуємо для відвідування історичні місця, культурні місця, е, загальна характеристика населеного пункту.
Які питання допоможуть вирішити спільна робота на базі кооперативів бджолярів?
В рамках реалізації е, програми е, ми передбачили е, зустрічі і спілкування зі всіма пасічниками як перший етап початку впровадження програми, та яка по цьому розділу запланована. Ми провели зустрічі більше ніж в шести населених пунктах, поспілкувалися з представниками, оскільки приходили на зустрічі п'ять, шість, сім чоловік, які представляли інтереси п'яти-шести кожен. Тобто всі були досить цьому зацікавлені. Ми спілкувалися, виокремили для себе питання, які є найбільш важливими для вирішення пасічників станом на зараз. І запропонували їм розглянути можливість створення кооперативу і визначити в завдання кооперативу, які би вони хотіли, щоб кооператив вирішив для них їх питання. Значить, ми зійшлися до чотирьох основних питань. От, перше питання – це юридичне регулювання і співпраця з фермерами, оскільки є кроплення, є падіж бджіл, і вони сам на сам з цією проблемою, їм потрібно юридичне представництво, їм потрібна підтримка міської влади, ну і відповідно і якась площадка для спілкування з аграріями. Друга проблема – це реалізація меду. Мед, оптова ціна шістдесят чотири гривні за кілограм, коли літрова баночка продається за сто вісімдесят гривень. Тобто різниця відчутна, і вони розуміють, що кооператив допоможе в цьому зробити. Друге, вони придбавають ліки, які, з якими доглядають бджолосім'ї, і ті ліки не завжди відповідають тій якості, на яку вони сподіваються. Тому якби об'єднання і спільне замовлення від виробника зніме проблему якості медичних препаратів та й понизить ціну, по якій вони можуть закупити. І ще одне питання – це вони закупляють листову вощину, яка йде основою для розширення сімей. От, і вона не завжди є відповідної якості, є домішки інших речовин, не тільки воску, а й парафіну. Тому це создає, створює певні проблеми в роботі. От таких чотири основних проблеми, які би вони хотіли вирішити, в тому числі по, по воску, вони розглядали питання, якби був кооператив, вони б, може, розглядали е, участь якогось спільного проєкту, е, встановлення обладнання щодо виготовлення листової вощини свого матеріалу для себе ж самого, що значно здешевить і полегшить їм роботу.
Знаємо, що програма також передбачає додаткове фінансування бджільництва з місцевого бюджету. Як відбуватиметься цей процес і чи в бюджеті вже закладені видатки на це?
Передбачили ще кошти на реалізацію цієї програми, тому ця програма достатньо є живою. От, е, програма затверджена двадцять п'ятого грудня, і це було якби Питання приймалися бюджетні рішення, тому вже в бюджеті на поточний рік кошти на підтримку пасічників вже передбачені по факту. Це триста сорок тисяч для проведення відповідної грошової підтримки. Виплата буде проводитися з квітня місяця, оскільки це залежить після того, що вони здадуть підмор на, на аналіз, отримають відповідні документи, які в самій програмі там написано заява і все, що потрібно. От вони цей пакет документів подають, ми формуємо реєстр і зразу перераховуємо кошти. Кошти виділені вже.
Олександр Закорченний, радник міського голови з питань розвитку аграрного сектору громади, був з нами на прямому зв'язку і говорили про кооперативи та об'єднання бджолярів. Кабмін ухвалив постанову про щомісячні грошові виплати громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Документом забезпечується здійснення щомісячних грошових виплат. Люди, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України та яким з дві тисячі чотирнадцятого року присвоєно звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка» у розмірі двадцять тисяч сто гривень, нагороджено орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів тринадцять тисяч чотириста гривень, нагороджено орденом «За мужність» трьох ступенів шість тисяч сімсот гривень, нагороджено орденом княгині Ольги трьох ступенів шість тисяч сімсот гривень та родини загиблих шість тисяч сімсот гривень. ВІЛ-СНІД є проблемою всесвітнього масштабу. Щороку він забирає життя тисячі людей, але ВІЛ-позитивний статус аж ніяк не вирок. Є безоплатна терапія, яка рятує життя багатьох людей, які вчасно виявили захворювання та розпочали лікування. Цьогоріч прийнято зміни до закону про протидію поширення хвороби, зумовлених вірусом імунодефіциту людини, та правовий і соціальний захист людей, які живуть з ВІЛ. Які зміни передбачені законом, про це ми поспілкуємось з керівником Вінницького обласного клінічного центру інфекційних хвороб Ігорем Матковським. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Пане Ігорю, в одному із пунктів змін у закону, у законі прописано, що сімейний лікар зобов'язаний виключити ВІЛ у кожного свого пацієнта. Що це означає?
Так, це дуже гарна норма, хоча насправді був вже наказ Міністерства охорони здоров'я, це п'ятсот чотири, і десь п'ять років тому назад, у дві тисячі вісімнадцятому році, де згідно, скажімо так, функціональних посадових обов'язків, кожен сімейний лікар зобов'язаний був надати і забезпечити право будь-якого декларанта, тобто людини, з яким підписав декларацію, право на обстеження на ВІЛ, на вірусні гепатити. І причому це право мало бути забезпечено безкоштовно для декларанта.
От, але, тобто, ми зараз констатуємо факт, що це було під, піднято на ще більш вищий рівень, а саме е, на рівень е, закону України. І це насправді дуже добре, і завдячуючи в тому числі і засобам масової інформації, е, ця норма якби стане більш поширена в інформаці-, в інформаційному просторі. І я дуже сподіваюся, до речі, що це все ж таки буде слугувати поштовхом як для самих сімейних лікарів насправді, так і для людей, які бажають пройти таке тестування е, безкоштовно, дуже швидко е, у свого сімейного лікаря.
Також, що згідно з змінами, люди з ВІЛ не будуть прив'язані до медичного закладу за місцем реєстрації. Поясніть цю норму, чи що змінилося тепер?
Ну, насправді, скажімо так, ці зміни почалися взагалом з початком реформування охорони здоров'я, і вже якби кілька років більшість пацієнтів, вони не зовсім прив'язані за цим інститутом, ну, як раніше було, або прописки, або реєстрації, ну, або місце проживання. І, до речі, можу сказати, що ми в цьому задніх ніколи не пасли, наша клініка і наш центр. Тобто дуже давно, вже десь, ну, більше там десяти-п'ятнадцяти років, ми таку змогу давали, в тому числі і людям, які приїжджали до нас і отримали ці послуги з інших регіонів нашої держави. І нарешті це прийняло таку законодавчу норму у вигляді закону. І знову ж таки, це більше інформації щодо можливостей забезпечення такої послуги для будь-якого пересіченого громадянина. І навіть так, як ви і говорили, що це, ну, що це ВІЛ-інфекція не вирок, і це ще раз натякає кожному, можливо, потенційному пацієнту з ВІЛ-інфекцією, що все можливо і там, де ти хочеш, там, де ти відчуваєш, що послуга буде надана максимально комплаєнтно і комфортно для тебе.
Які важливі зміни ще прописані у доповненому законі, про які от ми не згадали?
Ну, до речі, є дуже цікаві інновації, яких не було в попередніх, але ці якраз інновації були і в зв'язку з тим, що, ну, скажімо так, медицина і ВІЛ-медицина рухається, ну, доволі швидко вперед. Тобто, бачите, це вже далеко не перша, з дев'яносто другого року, далеко не перша, ну, скажімо, далеко не перші зміни в закон про ВІЛ-інфекцію СНІД, як ми говоримо, тобто це вже, мені здається, п'яті зміни. А це якраз говорить про те, що, перше, закон живий, да? Зміни кожного разу, які вводяться, такі, які відповідають сучасним, сучасному рівні медицини. І е, один із таких інноваційних моментів – це те, що можливість самотестування будь-якої людини, тобто за принципом, так як у вагітних жінок, прийшла в аптеку, придбала собі тест на вагітність і самостійно прозвела цю процедуру. І на кшталт цього, тільки єдине, що це буде тест не пов'язаний з сечею, а це буде букальний тест, тобто це він буде пов'язаний ну, скажімо так, образно, з ротовою порожниною і слиною пацієнта, буде чітка інструкція і можливість таке зробити в домашніх або в інших умовах самостійно. Знову ж таки, чи погано це, чи добре, це вже інше питання, але саме ключове, що це можливість самостійно здійснити якісь дії по відношенню до себе, до свого здоров'я і по з'ясуванню, з'ясуванню е, статусу ВІЛ. Або немає, або є. І далі кожна свідома людина має право е, ну, рухатись і робити наступні дії. Так що насправді це дуже непоганий крок. І ще одне, е, ну, скажімо так, якість цих швидких тестів і таке інше. На сьогоднішній день лідером цього, звичайно, це є американські тести. OraQuick, поки що їх немає в вільному продажі, да, але насправді вони пройшли дуже велику трансформацію по своїй якості, тобто починаючи десь з тридцяти відсотків верифікації, да, або якісних показників, до на сьогоднішній день це фактично більше дев'яноста п'яти відсотків, і це достатньо високий показник якості. Це така перша е, інновація. І друга інновація, знову ж таки, в зв'язку з рухом ВІЛ-медицини вперед, це можливість доконтактної профілактики, а саме, тобто будь-яка людина, яка не має ВІЛ-інфекції, але, скажімо так, відмічає, що в його житті можуть бути, в житті цієї людини можуть бути ризиковані моменти по відношенню до ВІЛ, вона приходить до лікаря, да, і безкоштовно отримує е, профілактичний антиретровірусний засіб, отримує консультацію деяким, е, ну, скажімо, обстеження потрібно зробити, і все. І фактично е, він має себе отаким хімічним шляхом унебезпечити від можливого ризику е, інфікування ВІЛ-інфекцією. Так що такі глобальні, звичайно, там ще деякі були, да, але глобальні такі і цікаві інновації так, е, такі.
І наостанок хотіла б ще запитати, що стосується внутрішньо переміщених осіб, як вони можуть пройти тестування, якщо, скажімо, у них не укладені договори із сімейними лікарями?
Ну, насправді, з внутрішньо переміщеними особами ми маємо справу з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку, скажімо так, війни. І от я навіть можу вам сказати, що у нас сьогодні перебуває під нашим постійним амбулаторним диспансерним наглядом більше ста двадцяти внутрішньо переміщених осіб, починаючи з Криму, ще Донецька, Луганська область, ну а зараз їх кількість збільшилась. От, тобто вони як отримували, так і зараз будуть отримувати, і, звичайно, безкоштовно. Да. Єдине, що можуть бути трохи спрощені процедури щодо наявності декларацій сімейної медицини і таке інше. Але перепон якихось щодо надання якісної послуги або по тестуванню, або по отриманню вже більш специфічної допомоги, звичайно, в них не існує, немає перепону.
Почули вас. Дякую за інформацію і за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного клінічного центру інфекційних хвороб, був з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір. Служба безпеки України блокувала схему протиправного видобутку та продажу корисних копалин загальнодержавного значення на території Вінниччини. Встановлено, що зловмисники незаконно реалізували понад сорок сім тисяч метрів кубічних граніту, чим завдали збитків державі на суму майже сто сорок мільйонів гривень. При цьому така діяльність могла призвести до виникнення надзвичайної ситуації, зокрема завдати значної шкоди навколишньому природньому середовищу. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник ес бе у Вінницькій області. Вітаю вас.
Добрий день.
Які протиправні дії здійснювались і хто виконував цю діяльність?
За даними слідства, цією діяльністю займалось підприємство та його службові особи на території раніше діючого кар'єру. Проте, після закінчення дії всіх дозвільних документів, зловмисники продовжували видобуток неконтрольованих цих корисних копалин, і про наслідки ви вже сказали вище, які могли трапитись і які збитки нанесені державі.
Яке покарання буде порушникам?
На сьогоднішній день керівнику підприємства повідомлено про підозру за частиною четвертої статті двісті сорокової Кримінального кодексу України, і ця санкція передбачає від чотирьох до восьми років позбавлення волі.
Почули вас, дякую, що інформуєте і працюєте. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
Денис Закаблук, речник ес бе у у Вінницькій області, був з нами на прямому зв'язку. Дякую, що довіряєте. Це всі новини на цю мить. З вірою у перемогу та наші Збройні Сили України. А я ж прощаюсь з вами до завтра на рідному каналі у цей же час.